I see you had your mind made up. You grew up pitiful liars. Before I woke to face the day, your master plan transpired.
Всім привіт! Сьогодні ми подивимось відео, яке прислав мені мій підписник. Там доволі багато типових помилок для гри тяжких важких рифів, і я сподіваюся, це буде дуже корисно для всіх, хто це подивиться. Тож, давайте спершу подивимось власне відео. Отже, перша помилка тут в тому, що при оцих слайдах рука йде не чітко в конкретну ноту, а робить такий трошки абстрактний слайд. От послухайте заповільнено. Тобто зараз ми бачимо, що це буквально ось таке. А має бути, і також це відбувається тому, що слайд ви робите доволі повільно. Тобто буквально він займає весь час, поки рука рухається. Щоб виправити це, вам треба навчитися робити різке переміщення квінти в лівій руці. От дивіться. Бачите зараз, наскільки різко відбувається оце переміщення. Я би порекомендував тут проробити переміщення між кожною парою акордів. Наприклад, берете спочатку і потім проробляєте ось таке переміщення. Потім берете наступну зв'язку і проробляєте лише її. Далі берете цю пару і пропрацьовуєте лише її. Далі ще одна типова помилка – це розсинхрон у взятті квінти в лівій руці і удару правої руки. Виглядає це ось так. Бачите, спочатку в мене береться нота в лівій руці, потім цього не має бути. Вам потрібно навчитися робити квінти з вакууму, скажімо так. Бачите, ніякого зайвого звуку перед атакою правої руки нема. Пряме включення з монтажу. Я не був впевнений, чи мені слід про це говорити, але все ж таки в освітніх цілях вирішив про це поговорити трошки. Річ у тім, що цю пісню я не чув вже дуже багато років, і для цього відео мені було потрібно її переслухати. І я відкрив для себе дуже цікаву неочікувану річ. А прикол в тому, що гітари в цій пісні, даблтрек ритмовий, він записаний доволі нечітко. Тобто там буквально розповзається постійно даблтрек, свистять переходи між квінтами, Чавкає гітара, там, чавкають паузи, заглушка відбувається не одразу, а з таким от ефектом. Це дуже цікаво. Я був трошки такий знервований, побіг перевіряти інші пісні Пантери. Там все чітко записано, не хвилюйтесь. Але дуже цікаво, чому саме в цій пісні, ну, прям очевидно, з гітарами є певна проблема. Відповіді, чому так, у мене нема. Можливо, забили, можливо, там перший тейк не перезаписували. Це все може бути. Який висновок з цього можна зробити? Не знаю. <laughs> Ніякого висновку. Просто ось такий fun fact. Можете реально зараз піти після відео послухати Five Minutes Alone, власне, цю пісню, яку ми зараз розбираємо, і якийсь, наприклад, Walk. І порівняти, наскільки чітко і там, там, і там зіграний double track. Десь так. Дивимось відео далі. Далі права рука. Річ у тім, що зараз загалом рух виглядає так, ніби ви граєте якийсь фанк. Такий розмашистий рух крізь всю гітару. Робити цього не потрібно. В даному випадку у вас має працювати лише кисть, ще у вас є певна проблема. Ми чуємо цей тінь-тірінь, оцю от нотку. Це відбувається тому, що коли ви ніби приглушаєте лівою рукою оці струни, у вас завалюється вказівний палець таким чином, що він притискає нотку на першій струні. І, власне, ми замість отаких м'ясних ударів чуємо якогось Майкла Джексона. Коли ви граєте вже по всім струнам, вам треба впевнитись, що всі струни у вас повністю заглушені, а немає цього. Така проблема часто насправді зустрічається при грі ось такої заглушки. Більш того, якщо я просто зараз покладу ліву руку і заглушу оці струни, ми все одно чуємо певні призвуки, які залишаються від цих струн, тому що вони товсті, повноцінно їх заглушити лише цією рукою доволі важко. І для цього ми ще використовуємо ребро долоні, тобто ми вставимо фактично звичайний palm mute, додаємо глушіння оцима пальцями ось тут. У нас виходить palm mute в правій руці, глушіння в цій частині, і в нас, власне, у нас виходить ось такий дуже чіткий жирний звук. Також в правій руці є сенс відпрацювати удар по відкритих струнах. Річ у тім, що зараз є маленький нестрой. Нестрой може відбуватися з декількох причин. По-перше, це неправильний кут руки. Наприклад, якщо ви розгортаєте руку ось так, і у вас медіатор йде ніби назовні, то він відтягує струну в сторону, і у вас починається ось таке. Для якісного удару по відкритих струнах необхідно робити так звану upstroke escape позицію. Коли ми розгортаємо руку назовні, і бачимо, що оця частинка дивиться ніби вперед. І в такому випадку, і, власне, в цьому варіанті в нас доволі чітко все звучить без нестрою. Наступний момент – це те, наскільки сильно ми заглиблюємо медіатор. Відкрита струна доволі капризна. На жаль, якщо ми занадто сильно заглибимо медіатор в струни, у нас вийде настрой навіть у правильній позиції.
Тобто тут треба обережно робити удар кінчиком. І, власне, тому я сказав, що краще буде робити удар кистю, а не розмахувати рукою ось так от, тому що кистю ви знову ж таки будете краще контролювати точність ваших ударів. Також важливе питання от до цього. Власне, в пісні він робиться швидше за все як мертва нота, просто ось таким от чином. Можете робити його так, знову ж таки, робите palm mute правою рукою ось тут, також глушите струни ось таким чином. Мені особисто подобається ще один варіант, коли я роблю звичайний palm mute по відкритій струні. Як на мене, це створює трошки більше контрасту, тому що в нас є мертві ноти ось тут, у нас є ще palm mute в цій частині, ну і в нас, власне, є відкриті. Тобто трошки більше динамічного діапазону в наших виразних средствах. А в цій частині я б навпаки трошки збільшив амплітуду руки і намагався робити, знову ж таки, більш різкі удари по струнах. Зараз воно у вас десь так працює. Ви ще граєте тут downstroke на п'ятій струні і upstroke на шостій струні. Дуже незручно насправді так грати. Краще завжди, коли це можливо, намагатися направляти медіатор в ту сторону, в якій у вас буде наступна нотка. Граєте п'яту струну апстроком, шосту даунстроком, апстроком. Це перше. І, по-друге, намагайтеся робити більш різкі і більш амплітудні рухи в даному випадку. В цій частині рука також йде доволі розмашисто, але розмашисто не тим місцем. Тобто, знову ж таки, на апстроку у вас трошечки підстрибує оце от локтєвий рух з'являється. Це насправді не тільки локтєвий рух, там одразу помість всіх можливих рухів, здається. А знову ж таки, намагайтеся це робити лише кистю. Ще один важливий момент: у вас доволі слабкий palm mute, що я маю на увазі. В цій пісні palm mute прям мегабетонний. І це залежить від того, в якій точці ви глушите струни. З однієї сторони, ви, напевно, знаєте, що глушити треба плюс-мінус біля виходу струн от з цих сьоділ. Це справедливо, але для настільки тяжких жанрів є сенс зміщати цю точку трошечки ближче до грифу, десь от на цій грані перед переглушенням ноти. От дивіться, зараз я ставлю руку прямо біля виходу з сьоділ. Воно звучить окей, це palm mute, немає переглушення. А тепер буквально кілька міліметрів вліво. Порівняйте. Тут він більш жидкий.
Я думаю, відчуваєте різницю. Тому в подібних рифах трошечки зміщайте руку вліво. Також зараз права рука робить рух не лініарно, а власне трошки ходить із сторони в сторону і викручує ось такі маленькі кола. Тому upstroke і downstroke постійно вилітають назовні, ось таким от чином. І це, власне, робить звук дуже слабким. Він такий... Така от розкрутка неймовірно погано впливає на якість ваших рифів. Вам треба поставити руку в одну зафіксовану позицію, обов'язково оцю, щоб не було нестрою і більш потужний був downstroke. Ставите руку, власне, в цю позицію і робите чітко лініарний рух. Після удару у нас медіатор має пролітати на наступну струну. Зараз, коли я б'ю по шостій струні, він прилітає в мене на п'яту. Якщо я б'ю по двох струнах, він залишається в мене вже на четвертій. Тобто я прибиваю дві, але ні в якому разі не ось так. І не ось так. Оце вб'є нормальний звук 100%. Ну і також перевірте, чи взагалі правильно ви граєте palm mute та відкриті звуки, тому що, наскільки я бачу, оцей от відкритий звук та palm mute чередується у вас тупо рандомно. <laughs> Друзі, дякую за перегляд. Я спробував трошки інший формат, коли я оглядаю лише одне відео і доволі детально його розбираю. Не знаю, наскільки воно вийде, я так бачу по таймлайну, що якось воно не дуже коротко виходить, як я про це думав, але, можливо, вам буде цікаво також в такому варіанті. Також, знову ж таки, напишіть, як вам такий формат, і далі я буду дивитися по ситуації, що як мені робити. Також для тих, хто вперше на каналі, підписуйтесь, пишіть лайки, нажимайте коментарі. Також я викладаю гітару, і якщо у вас залишиться якісь питання, то ви можете до мене звернутися. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.